Отця і Сина Святого Духа, амінь. Ім'я Отця і Сина Святого Духа, амінь. Ім'я Отця і Сина Святого Духа, амінь. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє царство і сила, і слава ми Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Псалом дев'яносто четвертий. Ходіть, заспіваймо Господеві, покликуймо радісно скелі спасіння нашого. Хвалою обличчя Його випереджуймо, співаймо для Нього пісні. Бо Господь Бог великий, і великий Він цар над богами всіма, що в нього в руці глиб, глибини землі, і його верхогір'я гірські, що море його, і вчинив він його, і руки його суходіл уформували. Прийдіть, поклонімся, і припадім на коліна, впадім перед Господом, що нас учинив. Він наш Бог, а ми люди Його пасовиська, й отара руки Його. Сьогодні, коли Його голос почуєте, не робіте твердим серця вашого, мов при Мериві, немов на пустині в день спроби. Коли ваші батьки мене брали на спробу, мене випробовували, також бачили діло моє. Сорок літ був огидним мені оцей рід. І я сказав, цей народ блудосерді вони, і не пізнали доріг моїх. Тому заприсягся я в гніві своїм, що до місця мого відпочинку не війдуть вони. Завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Ми Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Ми Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Ми Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу.